Не мої феєчки, вибачте, <coughs> що їм, але хочу вам передати просто всю цю красу. Вино Піно Гріджо шістнадцять євро, але до вина принесли дуже красиво оливки, класні, якісь снагриці і орішки. І ще це було все от під таким колпачком. Подача була дуже прекрасна. І це Сан-Марко, це центр. Є, е, столик не могла довго знайти. Пощастило, що взагалі у мене є столик. Ось так поставлю. <coughs> А, ні, це, мабуть, для этих. Ну ладно, я буду сюди класти. Може, це для... М-м. Це не дуже зручно їсти і говорити. Але я хочу, щоб ви просто відчули цей дух. Дух того, наскільки оця краса, вона завжди приваблива. І привабливість цієї краси не в тому, що, ну, по типу, от я красивий і я якось виділяюсь. Ні. Це про те, що ми всі прагнемо до краси. Ми любимо дивитися на красивих людей, бути в красивих місцях. Тобто все це визначено. Бо це і є зміст цього життя — зробити із того, <coughs> де ви знаходитесь, де ви живете, вибачте, красоту. Це реально. Бо краса врятує світ. І я дуже сама довгий час думала, от я почну жити, коли там, і перераховувала собі певні змістовності. Але це так не працює. Немає нічого постійного, чим те, де ти є зараз. І тобто саме зараз і необхідно зробити красу із того, де ви зараз. Почуйте мене. Наприклад, ви зараз живете в якихось умовах, які, ви можете сказати, там, не знаю, в мене обідрані обої, або там кровать, яка скрипить. Я кажу умовності, але все ж таки. Так от, візьміть ці обої, не треба зразу купляти собі мрамор і стелити мрамор.
Візьміть собі обої дешеві, нехай вони будуть, тут люди ходять, таки, тут дівчата стільки багатих людей. І от ще раз кажу, мої амулети не те, що рулять, я відволікаюсь, а вони мені саме ведуть по життю. Амулети високорангового чоловіка. Я бачу, де вони тут, в Венеції, на маскарадах. І знов це не для того, щоб мені гроші дав він, у мене все є, а для того, щоб обмінюватися енергією. Але знов переходжу. Купіть дешеві обої, але чистенькі, наклейте їх. Бачите, у вас там щось обідралося, візьміть краску і зафарбуйте. Спочатку ви формуєте красу там, де ви є, ця краса формує у вас стан, і на цей стан до вас приходить ще більше краси. Що значить ще більше краси? Це ще більше можливостей оточувати себе цією красою. Візьму орішок. Я вчора спілкувалася з, з феєчкою, тому що я тут не на, не на відпочинку, я тут і працюю. І феєчка е, говорить, ми заговорили, кажу, візьміть собі елементарно красиву кружку купіть чи чашку. Вона каже, о, у мене є така була, там звідкись привезена, там вона розбилася, купіть нову. Це наш так розум обманює, щоб нічого не робити. Ви скажете, ти зараз розказуєш, тебе там, не знаю, ти в Венеції, живеш в готелі, там п'ять хвилин ходити, я вже дорогу визнала, вже п'ять хвилин. Не знаю, п'єш там віно за шістнадцять євро, піцу взяла за двадцять п'ять. Але я не завжди жила таке життя. Але я прагнула до цього. І я поко-а-поко по-іспанськи потихеньку наближалася. От саме я про те вам кажу, що, по-перше, зробіть собі побут із того, що ви маєте, щоб він радував ваше око. Це можливо. Викинути все старе. Замінити на те, що ви можете собі зараз дозволити. І навіть не треба зараз, от як, е, як це працює, як я бачу моїх феєчок з амулетами, <coughs> і як взагалі це езотерично спрацьовує. Не треба зразу так, от я назбираю на італіянську стінку, а потім все викину. Ні. Візьміть ту мебель, яка у вас зараз є, ви повинні вже сьогодні жити класно. І класно це не про гроші, повірте. Гроші не роблять нас щасливими, я це перевірила. Ну не роблять.
Вони якраз підсвічують, якщо у тебе всередині пустота, то тобі ще буде пустіше. Але якщо ти наповнений, то ти ще більше зможеш переповнитися і дарувати все це, оце вашу переповнену, да, красу, красу душі іншим людям. Бо, е, ви знаєте, я тут не одна, я тут з дівчиною, якій день народження. Всі. Muchas gracias. І подивіться, яка Маргарита. <laughs> Щоб ви розуміли, вона дуже маленька. Це не така, як ми звикли. Але я кайфую. Я краще з'їм менше, але отримаю насолоду, ніж візьму собі Маргариту, та, як мені вчора принесли, за одинадцять євро, де просто томати, великий томат розрізаний на чотири куски. Заходьте в групу Telegram, я там все це присилала. І подача взяли просто, там сам базилік, а взяли так от руколу, так куском кинули мені. І тут, подивіться, ну хіба це не красивий стіл? Хіба я можу в цей момент не відчувати себе леді? Хіба я можу зараз красиво, некрасиво вчиняти з іншими людьми? Ні. Бо в мене таке наповнення, і мені хочеться всім дарувати любов, натхнення і вам також. І якщо я відгукуюсь вас, брати з групу Telegram, підписуйтесь на мій Інстаграм, Тікток і замовляйте амулет. От хоч один замовте. Знов, якщо відгукуюся, я нікого не запрошую, тому що амулети трансформаційні. Ви не розумієте, що це не буде, що от ви купили амулет і за вас хтось щось зробив. Ви будете трансформуватися. Ви. І вам треба буде цей шлях пройти. Я буду дуже щаслива вам допомогти. Люблю вам. Всім гарного, мирного і спокійного дня. Ханночка з Венеції далі буде.